І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Грати я буду за Claudette. Так, перки мої ви бачите. Я беру з собою ліки. Ось, і 75% бонусних блокпойнтів. Завдання треба один раз втікти. Так, все, шукаємо людей. А ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Також не забувайте підписуватись на наш TikTok, нас там вже 70 тисяч. І на наш TELEGRAM-канал. Всі силочки ви зможете знайти під відео. Також, якщо є можливість, є бажання, можете допомогти каналу. Всі реквізити також під відео. Там є донат дяка, також є номер карти. Так, нам вже знайшли людей. У всіх ліхтарики. Вони будуть з ліхтариками бігати. І вони, до речі, у трьох грають на PlayStation. Скоріш за все, це команда. Вони грають разом. Скоріш за все, так. Всі на PlayStation грають, бачите? Всі. <laughs> Прикольно. Ну, подивимось, наскільки добре ця команда грає. Головне, щоб була командна гра. І все може вийти добре. Оце головне. Нам зараз дали світло на 2 години, друзі. І ось я вирішив... О, Лара Крофт, привіт. І ось я вирішив записати для вас декілька відосиків за цей час, що я там встигну записати. Ось. Ну, ви ж зрозумієте, якщо гра буде не цікава, то я її не залишаю ніколи. Я потім віддаляю і записую по-новому. Ось. Так, завантажується гра. І будемо починати. Тому це не так легко, друзі. Нецікаву гру я вам не викладаю. Якщо щось там цікаве, то так. Тому зараз подивлюся. Якщо буде ця гра цікава, то я вам викладу це відео. Так, завантажується. Головне, щоб люди грали командою. Я тільки що грав одну гру, але там люди грали командою, але ман був оцей стрілок, який стріляв, ковбой оцей. Як його, я не пам'ятаю, якого звати. Ось, він, звичайно, він дістає здалечі, розумієте? Він дістає здалечі і все. Він стріляє і тебе притягує. Ну, таке щось. Він і так швидше за тебе, мана, а вони ще зробили, що він притягував. Ну, таке щось, не знаю. Як по мені, це якийсь дисбаланс. Так, але розробники бачать по-своєму. Так, добре, пішли шукати генератор. О, я вже чую, що там один заводять. Но ми підемо шукати інший, мабуть.
Так. Це хто? Доктор? Так, це доктор. Ну, давайте допоможемо їй. Привіт, Лара. Я тобі допоможу. Тільки треба дивитися. А, вона побігла нормально. Я думав, щоб так швидше було. А вона пішла. Навіщо вона пішла? Ми б швидше завели б. Куди вона побігла? Щось незрозуміло дія була її, якщо чесно. Взагалі. Так, ман десь там буде. А, вона звільнилася, бачите, крюк був далеко, мабуть, він не доніс. Ну, давай. Ще трошки залишилося. Ух ти! Що це зробили? А, це в нього перк стоїть якийсь. Це в нього якийсь перк стоїть, друзі. На цю фігню. А, все. Так, тихо. Угу. Лікуємо. Так, треба слідкувати, щоб він десь не йшов. Давай. Та куди ти йдеш? Давай заведемо швидко. Блін, ми ж так не заведемо, господи. Швидше б завели удвох. Ага. Вдарив, вдарив нас током. Ну, ми підемо в інший бік тоді, так? Він десь там бігає. Так, тихо. Тихо. Не поспішаємо, хай ходить. А, он там. Он там десь з ними. Добре, пішли шукати генератор. Поки вони там десь бігають, ми сюди. Ми сюди, що... От, ось де генератор, бачите? Так, давайте. Заводити цей генератор. Так, зробимо так, щоб ми все бачили. Ось так поставимо камеру. Ага.
Так, ми удвох заводимо, я так розумію. Я і ще одна людина. Заводить генератор. Я дуже на це сподіваюсь. Угу, одного поклали. Ага, звільнились, добре. Довго дуже заводиться генератор, так. З тулбоксом це було б швидше. Ну, у мене ліки з собою. Тулбокса немає. <clears throat> Так, skill check тебе дурить потрошки. Треба бути обережним. Я не бачу, де вони там бігають. А, он бігають, бачу, бачу. Он біля хати, бачите? Тільки що було і видно. Лара бігала, мабуть. Так, я дивлюсь, що тільки я заводжу, чи що? Капець, починається. <coughs> Починається. Так, ну я на всякий випадок відійду від генератора. Ну. Ага, все, добре. Він поклав недалеко від мене, до речі. Він робить мементо морі. А, ні, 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 він взяв її, просто підняв. Давай, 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 заводь, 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 заводь швидше. Давай швидше, поки він не повішав її. Добре. Є. Так, пішли далі. Два генератори залишилось. Я так розумію, що вони там бігають, вони не роблять. Не. Ні. Ага, один хтось заводить тут. Так, що таке? Так, у нього перк стоїть, коли він вішає генератор. Ага, так, добре. Ну, тоді я роблю цей генератор. Якби ще одна людина робила б генератор, було б краще, тому що ми б вже могли б завести. А, все, ман пішов. Ман втік. Він злився. Він злився, друзі. І, до речі, ми зробили завдання, тому що завдання було втікти. Ну, мені здається, що це гра, ну, така. Сказати, що вона дуже цікава, я б не сказав. Дивіться, ми заробили, і це головне. Але ми ще й зробили завдання. Тому я цю гру, мабуть, вам залишу.
Ман злякався, він зрозумів, що він вже нічого не встигне зробити, тому що два генератори залишились і чотири людини. Тому він вирішив піти. А може, вилетів інтернет у нього, хто знає. Ну, головне, що ми втікли і ми заробили. Все, дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан, а ми побачимось з вами в наступному відео. Бережіть себе.